Вітаю вас, друзі. Ну що ж, відбулася у нас вчора прес-конференція Зеленського, і я вам скажу, це був повний провал. Краще б її взагалі не було, ніж вона була в такому форматі. Вже навіть західні експерти відмітили, що це був повний провал. Мало того, що на прес-конференцію не допустили, не акредитували тих журналістів, які могли б задавати незручні питання. Ну, типу, а куди дівся Резніков, який розкрав мільярди фінансової допомоги західної? Або чому не сидить Баканов, який здав південь України в перші дні повномасштабного вторгнення? Або чому у нас на другому році війни з аеропорту Борисполя вилітають собі спокійненько російські літаки? Ні, таких питань не було. Але навіть на ті питання, які задавалися, наполовину з них президент Зеленський не відповів прямо, просто він починав відповідати, а потім десь поїхав в сторону. А ще наполовину питань він переклав відповідальність на Залужного. Окрім цього, було видно, що він втомлений, знервований, перебивав журналістів, підвищував свій тон. Саме тому західній пресі з самого ранку вже пишуть, що цю прес-конференцію не можна занести в актив Зеленському. Але більш з тим, серед всього того, що вчора розказував Зеленський на прес-конференції, я б відмітив одну дуже цікаву річ. Він заявив, що він звернувся до українців, які виїхали з України, і сказав їм, типу, якщо ви виїхали за кордон, у вас там все добре, то не треба спішити брати громадянство іншої країни і відмовлятися від українського громадянства. І тут е, у мене питання: Вова, ти дебіл? Ну це ж твої собаки такі, як Арахамія, Подоляк, Веніславський, Демченко, вже котрий місяць підряд з усіх усюд кричать, що ті, хто виїхав з України, вони зрадники, треба позбавляти їх громадянства України, треба забирати у них громадянство. А ти зараз кажеш, що не треба відмовлятися від громадянства. То ви якось там або домовтеся вже між собою, або не треба нести, що попало. Тому що навіть такі елементарні питання показують, що у вас всередині Офісу президента повний розлад. Ви взагалі не знаєте, хто що робить і хто за що відповідає. У вас права рука не знає, що робить ліва. Отож, підсумовуючи цю прес-конференцію, можна впевнено зробити висновок, що краще б її взагалі не було. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.